Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. Молимось, звісно. І сьогодні маємо такий файний день, прекрасний ранок. Знаєте, вийшов з літургії і просив Бога про одне. Боже, дай сили, щоб Ти був на першому місці. Дай змогу жити цим, бути цим. Не знаю, як ви, а я направду хочу і постійно прошу Бога, щоб Він мені дав те, про що Він говорить, а власне поставити Його на перше місце в усьому своєму житті, в своїй праці, роботі, прагненнях, мріях, щоб Господь був на першому місці, в сім'ї, в планах на сім'ю, щоб Бог був на першому місці, щоб тільки мотивувало мене жити, це ставити Бога на перше місце кожен день, без різних винятків, щоб мене мотивувало йти на роботу саме Бог, а не гроші. Щоб я, знаєте, я не проти грошей, але коли весь світ так зроблений, зробився, що всі живуть заради грошей, всі щось роблять заради грошей, то це неправильно. Мені коли кажуть, так всі роблять, то я зразу бачу стіну і кажу, хай роблять, а я буду робити інакше. Тому, власне, мені так важко реалізуватися фінансово, бо я хочу, щоб там був Бог, а не гроші. Шукаю Божого, а не фінансового. І в тому є, звісно, проблема, але коли мені кажуть, та всі так роблять, то я відразу розвертаюся і йду в іншу сторону. Не хочу бути як всі, бо зрештою всі підуть в пекло. І тут не йдеться про роботу або не роботу, гроші або не гроші. Я кажу те, що нас мотивує, те, що рухає, що нас пробуджує зранку. Це страх, що я спізнюсь на роботу і мене звільнять, і я не буду мати гроші. Чи це новий день, ти встаєш, бо хочеш молитися на 2 години раніше до роботи, бо маєш розважання над Словом Божим, маєш молитву, маєш літургію. Не знаю. І це тебе мотивує прокидатися більше, ніж якась робота. І тому прошу в Бога, щоб він допомагав. Бо без Бога, я так, знаєте, переконався в тому, що без Бога неможливо поставити Бога на перше місце у своєму житті. Просто нереально. Ну, бо цей світ тобі не дасть цього зробити. Він будеш постійно в матеріалізмі купатися, постійно шукати. Там, ну, а що, сенс життя просто заробляти гроші кожен день?
Це сенс життя, але цей світ так каже. Цей світ каже, що сенс свого життя – це заробляти гроші, відкладати, щось там, ну, щось з грошима робити, бо з грошей неможливо жити. Так, без грошей неможливо жити, але чи є це сенс життя? Чи це є сенс життя жити тільки за того, щоб більше заробити? Більше, більше, більше. Ну, багато таких людей просто знаю, які постійно, постійно у них тільки то на умі. Ну, але ми не створені для того. Нам Господь не каже, що ви створені для того, щоб заробляти, заробляти, заробляти. Ні. Ми створені з любові для любові. А любов – це не гроші. І любов не купиш за гроші. Тому просимо в Господа мудрості цієї, як нам жити так, щоб Він був на першому місці. І сьогодні візьмемо 17 квітня 1986 рік. Дорогі діти, ви заклопотані матеріальними речами, а через матеріальне загубите все, що вам Бог хоче дати. Закликаю вас, дорогі діти, щоб ви молилися про дари Святого Духа, які вам зараз потрібні, щоб ви могли свідчити про мою присутність тут і про все, що вам даю. Дорогі діти, віддайтесь мені, щоб я могла повністю провадити вас. Не клопочіться матеріальними речами. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія, я не знаю, як це так, як так виходить, що <clears throat> таке посилання чітко в ціль. Чітко в ціль. Каже, заклопотані матеріальним. Заклопотані, бо нас так світ навчив. Ми з дитинства так навчені постійно думати про фінансове, постійно боятися. Страх, корінь, страх, звісно, бо ти постійно боїшся, що в майбутньому не буде грошей. Боїмось створювати сім'ї, бо боїмося, що у нас не буде грошей. Боїмося дітей щось там робити, бо теж немає грошей. Як ми зараз єлі живемо, виживаємо, а діти будуть, то взагалі не виживемо. І це страх. Хто цей страх дає? Страх тільки завжди йде від сатани. Нема страху від Бога. Бог завжди дає впевненість і переконливість. Страх – то все від сатани. Тому Марія і каже, не клопочіться, бо Бог дає ці дари. Бог дає. Ви клопочіться про дари Святого Духа. Про дари Святого Духа. Просіть Бога не гроші, а дари Святого Духа. А матеріальний то так докладеться. Докладеться. Дивіться, я вже скільки там, півтора року живу і не клопочуся, але живий. Живий. Чи не живий би був, якщо в мене сім'я була, якби в мене були діти, то так само був би живий. Бог би давав просто більше. Але треба довіряти, навчитися довіряти йому.
І не кажу, що не треба робити. Не треба ходити на роботу або там іще, що робота це від сатани, від дьявола. Ні, не кажу такого, щоб не було такі, знаєте, або туди, або сюди. Просто подивись, де в твоїй роботі Бог, на якому він місці. І, можливо, захочеш змінити роботу. Бо робот багато, направду, то зараз живемо в такий час, що можна займатися чим завгодно. Ну, і головне, скільки часу твого займає ця робота, скільки ти вкладаєш твого життя туди, скільки ти може, своє життя продав за ті гроші. Це як продати душу дьяволу, я не знаю, коли зранку до ночі ти тільки заради грошей, гроші, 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 а потім понабудовував, понакупав бізнеси, шмізнеси, а дітям не потрібно воно. Тут, знаєте, зустрів таких людей, які мають готель в Меджугорі, а діти, п'ятеро дітей, а діти пороз'їжджались, нікому не потрібен той готель. І вони вже не в змозі навіть його обслуговувати. <clears throat> І це показує, що Господь про них вже піклується в іншому. А ви, які все життя хотіли для дітей, для дітей, для дітей, а дітям тепер не потрібно. От так от. Бо діти мають свої інтереси, свої зацікавлення. Ну, тому не клопочіться, Марія каже. Ти заклопотаний матеріальним речами, а через матеріальне загубиш все, що Бог хоче дати. Загубиш. Тут так це я не вигадую, не хочу комусь свій нав'язати стиль життя. Це Марія каже. Будь ласка, 17 квітня 1986 рік. Прочитайте, я навіть дам це сьогодні в коментарі, в опис під відео, перечитайте. Це посилання, щоб не казали, що то я придумаю. Закликаю тебе, дорога дитино. Ну, бо, каже, через матеріальне загубиш все, що Бог хоче тобі дати. Що це означає? Що можна так забігати за тими грошима, що і прозіваєш Боже благословіння просто. Бог тобі дасть благословіння, але ти будеш бігти в іншу сторону. Просто його не побачиш. І так зазвичай є. Так зазвичай є, що ти все сам, я все сам, я все сам, я сам, я сам, я сам, я сам, а де потім Бог? А так, хвала Богу, там скажу, бо так звик казати. Тут в Хорватії взагалі всі кажуть хвала Богу, бо просто вже у них це так на речі. Навіть невіруючий може казати хвала Богу, Бог, привітатися там. Ну, так, то, тут таке, так виховані люди. І це добре, що так виховані, але не вкладають вже сенсу в ті слова. І коли це слово просто звучить безсенсовно, то воно теж не має сили ніякої.
Закликаю тебе, дорога дитинка, щоб ти молився про дари Святого Духа, які тобі зараз потрібні. Потрібні тобі зараз, не колись, а зараз, сьогодні. Щоб ти міг свідчити про мою присутність тут і про все, що даю тобі. Про все, що даю тобі. Щоб ти міг свідчити. Бо без дарів Святого Духа не можеш свідчити, не можеш бачити, що Марія дає, не можеш бачити, що Бог тобі дає. Ну, бо ти все заробив сам. Ну, де тут свідчення? Де тут свідчення? Бог мені, ну, зазвичай це так, Бог мені дав розум, руки, ноги. Ну так, Бог тобі дав, звісно, що Бог тебе сотворив. Але чи Бог тобі казав, маєш все сам робити? Чи Він хоче бути все ж таки у тебе на першому місці і також для тебе робити? Дорога дитино, віддайся мені, щоб я могла повністю провадити тебе. Не клопочись матеріальними речами. Марія, дивіться, ще раз наголос, каже, віддай повністю все мені, повністю віддайся мені, щоб я піклувалась про тебе. Ну, це слова прям для мене, бо я не знаю, що робити. Де ті гроші брати? <laughs> Я вже навчився так, що я вже грошей нема, та й слава Богу, бо на Бога уповаю, на Бога, не на гроші я уповаю. Завтра уповаю на Господа. І завжди в мене вже на автоматизмі це. Коли нема грошей, то на Бога уповаю, а не на гроші. Бо знаю, що Господь дасть щось інше, дасть не гроші, а дасть їжу, дасть щось він вирішить то питання. Не я то маю вирішувати. Я хочу вирішувати ті справи, які він мені дає. Я і так їх не встигаю робити, а ще буду клопотатися про матеріальні речі якісь. І Марія нагадує, не клопочись матеріальними речами. В кінці вона ще наголошує, не клопочись, не постійно, не будуй своє життя на цих матеріальних речах, навколо цих матеріальних речей. Довкола, ну, бо потім тебе ці матеріальні речі і затягнуть в могилу, затягнуть в пекло. Ну, бо ти все життя піклувався про них, дбав про них, понакупав тих речей, потім не знав, куди ці речі зробити, викинуть жалко, подарувати шкода, і то, і то, і то, і то, і то, і то. І так все життя потім багато таких людей, старих уже на тому городі просто помирають. 10 соток городу, хата, і все не встигаєш, то своє майно просто обслуговувати. Твоє життя це не є клопотання постійно над матеріальними речима. Ну, Дехто, вірю, що скаже, то неправильно, бо всі так живуть. Добре, та хай всі так живуть, я не проти. Я хочу жити, як Марія каже, і все, не клопотатись про то. Не клопочитися — це не означає не мати цих речей. Не клопотатися — це не означає не думати постійно про них, що треба, треба, треба гроші, треба гроші, треба гроші, треба гроші. Боже, та це не життя, це якась каторга. Давайте думати про Боже і про Царство Боже. І тоді буде у нас життя не каторга, а радість і щастя. Правдива. Дякую тобі, що відповів на мій заклик і відповіла на мій заклик. Я вам дякую, що дивитесь, поширюєте, провадите, живете цими посиланнями, надіюся. Важко ними жити, вірю, бо сам пробую іноді і не виходить. Але тим, що ми стараємось, і тим, що кожен день переживаємо їх і робимо якісь практичні кроки, то це допомагає дуже сильно. І сьогодні один день, я не кажу все життя вже не клопочіть. Давайте сьогодні один день не клопотатися про гроші, про матеріалізм, а поклопочемо сьогодні про духовне щось. Попросимо Бога про ті дари духовні, Святого Духа, які ми потребуємо сьогодні. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.